Доброго всім дня! Проінформую вас про мою дальнішу діяльність. <clears throat> Сьогодні я послухав, виступав, давав інтерв'ю кореспондентам Корецький. Це е, слідчий третього відділу Д Б Р, який вже почав розказувати, які діла творяться в Д Б Р. Це й без його було понятно. Я на своїй шкурі це ощутив. Сам слідчий на своїх же скаржиться, що там бездіяльність, яка твориться. Він розказує, що можна навіть і по телебаченню почути, як слідчий бачить, або десь в средствах масової інформації про вчинення злочину, і порушити кримінальне провадження. Я вісімнадцять разів звертався до їх з офіційними заявами щодо цього Небитова, заступника начальника Національної поліції України по карному розшуку Небитова, що порушили провадження, не порушували. Звернувся до Шевченківського районного суду, суд зобов'язав слідчого занести відомості до Є Р Д Р, порушити провадження. Що ви думаєте, порушили? Після цього всього я ж подаю клопотання. На це клопотання я отримую постанови про відмову мені. Я опять іду в суд, опять суд скасовує це все. Ви розумієте, до чого ми дійшли? Це правоохоронна система, це ми йдемо в демократію. Це такі правоохоронці в Д Б Р і в поліції. Ето, ви знаєте, вже надоїло цьому хлопцю, то він розкаже, що мені надоїло цей Корецький, то вийшов вже, та там усе таке безчинство твориться. Я ж там був, там взагалі жах. Що твориться? Що це за організація така? Це невозможно це терпіти. Люди добрі, де ми живемо? Людей зашугали, тому що вони шугають все, всіх. І бізнесменів, і суддів, і все, зразу за тюрму. Люди людей залякали. Це що, тридцять сьомий рік? Мені погрожують. Розумієте? Ой, Боже, Боже. Это вообще я, я не представляю. Погрожувати мені. Приїжджав до мене навіть з внутрішньої безпеки, департамент внутрішньої безпеки з Богомольця десять, з Національної поліції. Це такий чиниться тиск, щоб мене це все. Та хоч сюди хай Зеленський їде. Скоро кончиться ваша влада, кончається вона. Вже немає цього Єрмака, тих інших його подільничків. І ви побіжите з Татаровим разом, а Татаров їх всіх кришує. На мені не ходять, Сукачов, Небитов. Скажіть, будь ласка, до Татарова на мені. Ну як вони можуть розслідувати проти Небитова, що він преступник? А він чинив такий злочин, він зрадник батьківщини.
Є статті, чотири статті я подав клопотання, ноль відповіді навіть нема. Вони просрочують всі терміни. Це на двадцять разів звернутися, щоб вони мені щось надали. Це ж, як це називається, слідчий. Він должен нести покарання за такі вчинки. Невиконання ухвали суду. В прокуратуру написав, значить, по тридцять восьмій статті Кримінального кодексу. Вже щось там вони, прокуратура нічого не порушила проти слідчого. Все кришується. Кругова порука кругом. Поліція, прокуратура, Д Б Р. Все нормально, устроїли собі і живуть. Устроїли собі життя, зробили собі прекрасні статки, нормальний ход. І народ шугать. Ви мене не зашугаєте, повірте мені. Не лякайте мене, я вас не боюсь, не боявся ніколи і не боюся, я з того світа тричі вертався. Кого ви лякать зібрались? Якийсь Небитов заглищений. Буде мене лякати. Значить, в подальшому я буду вас інформувати. Завтра їду до, до слідчого. Ще мене навіть по цій справі по этому навіть не допитали. Це вже три місяці не допитали. Завтра їду я по другій справі, там я поінформую вас, до, до слідчого перекинули на поліцію. Побачимо, що воно буде і як воно буде. Порушено проти цього Небита чотири кримінальні справи, які він це то, кришує. І нема складу злочину. На мене тиск чиниться, думають, що я тут когось боюсь. Та плювати я на вас хотів. Гарного всім вечора, всіх вам благ. Люди, не бійтеся нікого. Переможемо і буде добро колись на цій землі, тому що надоїло ці всі небитові та вся ця наволоч. До побачення.